Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про енергію жінки і про те, як кожна з вас може мати більше грошей, більше щастя, більше успіху, розкрити свій потенціал наповну і побудувати життя своєї мрії. На кожного, хто додивиться це відео до кінця, чекає дуже крутий подарунок. Але спочатку давайте трішки познайомимось для того, щоб ви зрозуміли, чому я є абсолютним кейсом цих знань і можу вам про це говорити. Мене звати Olga Tovsta, я є підприємець, психолог, педагог. Вже більше 15 років я вивчаю і викладаю закони Всесвіту. Вже більше 20 тисяч доларів вклала в своє навчання, провела дуже багато тренінгів офлайн і онлайн для жінок. Більше 300 випускниць вже мають круті кейси і результати по позитивним змінам свого життя. Наразі я є власницею унікального ком'юніті для жінок «Сяй, люби, твори» і також є авторкою легендарного практикуму «Гроші та реалізація», який пройшло вже більше 150 дівчат, які мають дуже круті результати. Вони повиходили з боргів, підняли рівень своїх статків, збільшили заробітні плати, почали реалізовувати проекти свої і будувати життя своєї мрії. Я є амбасадоркою проекту «Жінки в бізнесі», ментором клубу «Магії ранку». Але це все цифри. Зараз я хочу показати вам реальну картинку, чому я точно знаю, що кожна з вас обов'язково зможе. Уявіть собі, це дівчинка, якою я була у 2008 році. Дівчинка зі звичайної бідної сім'ї, яка не мала нічого абсолютно і один раз за все життя лише була на морі, на вихідних в палатці. У 2008 році я знайомлюся зі своїм чоловіком, ми навіть не мали своєї ванної кімнати. Ми в прямому сенсі милися ось в цьому кориці, це була така наша ванна. Так, це було романтично, але не весело. 15 років ми вивчали ці знання, 15 років ми рухалися разом, 15 років ми досягали своїх результатів. І за 15 років я можу сказати, що я повністю побудувала життя своєї мрії. Кілька разів на рік мандрівки, автівки нашої мрії. До цієї ситуації в країні ми вже майже почали будувати будинок своєї мрії. Здійснення мрій будь-якого характеру, чи то свій офіс, чи то якісь такі магічні дівочі мрії, все в моєму житті є. Тому я є абсолютним кейсом цих знань і точно знаю, що якщо змогла я, то зможе кожна з вас обов'язково. Дозвольте вам в цьому допомогти. Моїм основним скілом є можливість передавати складні речі, системи, закони простою мовою, зрозумілою для кожної людини. А також концептуальне бачення. Я вмію складати всі пазли для купи так, щоб ви могли знайти причину своїх якихось невдач або якогось свого такого, знаєте, сталого стану і змогли піти далі. Але фундаментом всього завжди є і буде це саме енергія. І про енергію я хочу сьогодні з вами поговорити. Ви знаєте, раніше Такі знання були заборонені. Жінок, які володіли цими знаннями, цими тайнами, можна сказати, цими законами, ви чули, їх там палили на кострах, йшли якісь ганення, і за такий якийсь семінарчик, да, нас би з вами просто засадили би в тюрму. На сьогодні ці знання вже довела наука, така як квантова фізика і багато різних сучасних наук. Отже, почнемо. Перше є база. Уявіть собі людину. Те, що ви бачите, я або себе в дзеркалі, насправді це є лише 3% від того, що є сама людина. Давайте подивимось на малюночок і уявимо собі, деякі вчені кажуть, що фізичне наше тіло – це є лише 3%, деякі вчені кажуть 7%, а є на сьогодні вчені, які кажуть про те, що фізичне наше тіло – це є лише 0,000 скількись там тисячних відсотка того, що насправді є людина. Наука довела про те, що ми з вами є інформаційно-енергетичні створіння в першу чергу. І фізика – це вже остаточне. Де ви могли про це чути, бачити, коли ви чули про чакри, меридіани, про нашу ауру, про тонкі поля людини, про наше з вами інтегральне поле? Багато де ви це чули, але давайте тепер подивимось трішечки з іншого боку на цю тему. Отже, якщо наше фізичне тіло є лише 3%, давайте візьмемо середнє, від того, що насправді є жінка, уявіть собі, скільки всього ми з вами недополучаємо, скільки в усьому ми з вами не розбираємося, коли ми ігноруємо ці 97. Отже, будь-що в нашому просторі, що ви зараз бачите, телефон, літак, книжка, усе-усе, що ви бачите зараз біля себе, в першу чергу виникло на інформаційному полі, тобто у когось в голові. Згадайте, як вчені, які хотіли вперше створити літак, як з них всі сміялися, казали, такого не буде, да, це неможливо. Але він продовжував це робити, продовжував направляти в цю думку свою увагу. Механізм здійснення будь-якої мрії, механізм матеріалізації будь-якої річі, він дуже-дуже простий. Спочатку ми проєктуємо це на інформаційному плані, і потім через достатню кількість енергії ми це притягуємо в своє життя. Тобто нам з вами потрібно фокус, концентрація і достатня кількість енергії. Отже, давайте розберемо питання енергії трішки більше детально. Насправді, кожна жінка мусить опанувати лише три моменти, пов'язані зі своєю енергетикою, для того, щоб уже повністю змінити своє життя. Зараз дуже популярна є тема наповнення. Звичайно, для того, щоб щось притягнути, енергія має бути. І зараз дуже багато є інструментів того, як жінка може себе наповнити енергією, там, походивши по природі, зайнявшись чим вона любить, полежачи в ванні. Але справа в тому, що перед тим, як наповнюватись, ми повинні обов'язково з вами залатати наші з вами дирочки. Дуже часто багато жінок виглядає, як, знаєте, такий здутий шарик.
Скільки б ми не наповнювалися, до обіду все це вже витікає і витікає. Через що може витікати наша з вами енергія? Перше, це будь-яка незавершена справа. От уявіть собі, все, що тільки потрапляє в нашу голову, закон енергії дуже простий. Куди йде наша увага, туди йде наша з вами енергія. І тепер дивіться, будь-яка думка, яка прийшла в вашу голову, треба зашити гудзик, треба помити посуду, треба написати книгу. Відразу уявляйте собі на кульки таку дирочку, куди витікає наша з вами енергія. Все, скільки б ми не наповнювалися, до кінця дня вона вже зільється. Тому в цьому нам дуже допомагають наші традиційні улюблені списки незавершених справ, які я називаю жабенятками. Якщо ви почнете виписувати все, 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 все і дуже швидко, якісно закривати і це реалізовувати, ви побачите, наскільки у вас більше стане сил, наскільки більше стане такого, знаєте, настрою, наскільки інші події іншої якості будуть приходити в ваше життя. Куди ще витікає наша з вами енергія? Це, як я називаю їх, енергожери. Знаєте, соцмережі, телевізори, серіальчики, якісь токсичні люди з такими, знаєте, вампірськими якимись замашками, коли сусідка прийшла і вилила всю свою негативну енергію, всі свої проблеми, задачі, якісь переживання на вас, пішла в такому приподнятому настрої, а я така сиджу придавлена, да, мені вже не дуже. Все це називається пожирачами енергії. Також наступний момент, куди витікає наша з вами енергія, це будь-яка нереалізована ідея. І це, знаєте, це така тема, яка просто визиває завжди ажіотаж у нас на практикумі, бо саме там, на практикумі «Гроші та реалізація», ми ці теми розбираємо детально, детально все пропрацьовуємо, детально працюємо з дівчатками над кожним пунктиком. Але тема нереалізованих ідей, вона завжди визиває найбільше емоцій. Тому що уявіть собі, знаєте, є така алегорія, дуже-дуже умовна, але щоб ви зараз відчули важливість цієї теми. Будь-яка ідея, яка приходить в нашу голову, її ініціює сам Творець, бо в нього немає на землі інших рук, окрім наших. І все, що приходить нам на серце, якщо це наша ідея, а не нав'язана ринком, да, якась чужа залетіла в голову, то це нібито таке, знаєте, запліднення дитятко. І коли ми не реалізуємо свої ідеї через якісь свої страхи, сумніви, синдроми, то кожна нереалізована ідея приравнюється нібито абортована дитинка на енергетичному плані. Це дуже серйозно і тема дуже болюча. Тож, коли ми пропрацьовуємо вже хоча б ці три моменти, будь-яку нереалізовану справу, енергожери, токсичні люди, оточення і наші з вами ідеї починаємо реалізовувати по праву, то життя людини вже дуже змінюється. Це такий шарик, він стає цілісним. І далі нам залишається лише два моменти. Перший момент – це наповнити цей шарик енергією, але не просто енергією, а високочастотною, якісною енергією, тому що в світі панує закон подобія. Якщо ця енергія буде така мутна, калабутна, страхи, сумніви, негатив, то ми по подобію притягнемо в своє життя лише таких людей, лише такі події і такі результати. Тож ми мусимо бути дуже уважні для того, щоб слідкувати за тим, щоб наповнюватись саме позитивною енергією віри, добра, любові, те, що наука сьогодні вивела як високочастотні вібрації.
Тема наповнення, вона дуже широка, дуже об'ємна. Я хочу запросити кожного з вас на практикум «Гроші та реалізація» для того, щоб детально розібрати всі ці теми, тому що тема наповнення, вона є такою дуже-дуже серйозною, ми розбираємо її більше годинки, і там є дуже-дуже багато пунктів, підпунктів, нюансів, тому що до цієї теми відносяться і наші з вами установки психологічні, і травми, і рани, і наші з вами підсвідомі якісь програми, які керують людиною. Тобто ми за життя накопили дуже-дуже-дуже багато чого. І ми продовжуємо накоплювати далі. Тому ця тема така дуже об'ємна, і я просто, знаєте, хочеться бити в усі колокола для того, щоб все ж таки ми з вами в неї пірнули і її розібрали. І от коли людина вже залатала всі свої дирочки, наповнилася цією високочастотною, позитивною, гарною енергією, наступний етап, який дуже часто ми пропускаємо, це саме розширення енергетичного потенціалу. Уявіть собі, що є люди нібито рюмочки. Рюмочки – це влазить трішечки любові, енергії, успіху. І є люди нібито бочечки, куди влазить вже більше енергії, більше успіху. Ви таких людей, можливо, часто помічали, вони заходять, в них неймовірна енергетика, в їх полі хочеться мотивуватися, щось робити. Вони часто виграють якісь подарунки, тому що мають цей об'єм, в них часто здійснюються мрії. Тобто люди, які мають високий енергетичний потенціал. Так от, гарна новина полягає в тому, що по законам енергетики будь-яка рюмочка може стати бочечкою. Їй просто треба розширити свій енергетичний потенціал. Як же проходить це розширення? Хочеться прямо зараз вам дати якісь такі дієві інструменти, щоб ви могли на собі відчути це вже зараз. Отже, перше, як ми можемо розширювати себе, це кожного разу, коли ми робимо або куштуємо щось нове. Нове місце, нова страва, нове хобі. Ви знаєте, є дуже такий серйозний міф, коли бідні люди, вони думають, що багаті люди нібито з жиру бісяться, бо сьогодні в них коньки, завтра ролики, післязавтра ще щось, то вони кудись їдуть, то мандрують, насправді навпаки. Кожного разу, коли ми пробуємо щось нове, ми стаємо, знаєте, з крапки я 1, я 2, трішки ширші. Ми отримуємо новий досвід, нові відчуття, нові якісь сенсорні моменти і нові будуються нейронні зв'язки. Людина стає трішки більшою, трішки ширшою, а значить, вона може вже більше блага пустити в своє життя. Також кожного разу, коли ми виходимо із зони комфорту, робимо те, що нам неприємно, те, чого ми боїмося, кожного разу людина стає ширша. Дуже важливий момент в розширенні енергетичного потенціалу – це мандрівки. Мандрівки – це взагалі топ. Ви знаєте, ця тема на практикумі, вона є найулюбленішою у дівчат, тому що ми маємо вже на сьогодні дуже круті кейси. Наприклад, у нас є учасниця, яка прийшла на практикум, зовсім не знала, чим їй зайнятися, зовсім не знала, чи в неї вийде. Вона почала якісно вивчати питання енергії, робити всі домашки, залатувати всі дирочки, робити вправи по розширенню енергетичного потенціалу.
І вже через маленький проміжок часу вона закрила свої борги, почала створювати 3 джерела доходу, отримала нову професію і почала консультувати людей. А ще одна дівчинка, ви всі ці кейси можете побачити в мене в інстаграм на сторінці, вона прийшла взагалі в депресії, вона казала, нічого не хочу, нічого не можу, в неї взагалі енергії не було. Також вона почала крок за кроком діяти, і вже за дуже короткий проміжок часу вона організувала з нуля дохід 800€ і вже має 4 джерела доходу, з яких отримує прибутки. І на цьому не зупиняється. Таких кейсів у нас дуже багато, ви можете зайти на мою сторінку в Інстаграм, подивитися детально, детальніше почитати на сайті. Але я хочу запросити кожного з вас прожити з нами цей момент і хочу зараз трішки розказати про те, чим же унікальний наш практикум, чому він став вже дійсно легендарний і чому ми маємо такі круті результати. Отже, практикум «Гроші та реалізація», який, я не побоюсь цього слова, вже став легендарним. Його основна унікальність і особливість – це те, що він містить концептуальні знання. Тобто ми не даємо якусь одну маленьку тему, наприклад, жінка може прокачати свою енергетику? Може. Але тоді вона стає, знаєте, як я кажу, як нібито інфантільне дитя, яке затопало, затопало ножками, і тато купив їй якусь іграшку. Тобто ми притягнули свою мрію через оцей імпульс енергетичний. Хочу, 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 буде моє, моє, моє. Але надалі ми або не можемо це повторити, або знову все спустили під нуль. І це не є доросла така позиція, це не є керування своїм життям. Для того, щоб жінка з позиції інфантильної феї перейшла в позицію мудрої дорослої берегині, тому що великі можливості маленьким не даються, вона мусить обов'язково опанувати систему грошей, принципи і закони грошей. Отже, наш з вами практикум складається з 3 якісних напрямків, які в своїй сумі дають обов'язково гарантований результат кожній. Перший блок – це якраз блок енергії, де всі ці теми, які я вам трішечки щойно розказала, ми розбираємо детально, з домашніми завданнями, з зворотнім зв'язком кураторів, з досвідом інших учасниць, і це дуже-дуже круто. Наступний блок, який ми розбираємо з вами, це є блок фінансової культури, де ми вивчаємо принципи, закони грошей, як повністю вийти з боргів, як сформувати свою подушку безпеки, як побудувати свій перший капітал, як відкрити декілька джерел доходів і збільшити свої статки. Тому що кожна людина, яка вивчить принципи і закони грошей, вона може мати свій перший мільйон капіталів вже дуже-дуже швидко. А також ми з вами знаємо закон про те, що будь-які позитивні зміни, вони потребують часу і оточення. І унікальною родзинкою нашого практикуму є те середовище, яке ми створюємо завдяки нашим інструментам, командам, кураторам, табличкам з балами домашніх завдань, різних крутих подарунків і інших фішечок. Давайте зараз трішки детальніше покажу вам, що буде на нашому практикумі, що ми будемо вивчати і як це буде проходити.
І так, ми навчаємося з вами 6 тижнів. Перший тиждень є основним. На цьому тижні ми з вами знайомимося, це є якісний крутий нетворкінг, де вже кожна з вас може отримати не тільки крутих друзів, але й потенційних клієнтів. Також ми пишемо запит на практикум для того, щоб ми зрозуміли з кураторами, над чим саме нам більш детальніше треба попрацювати, і вивчаємо основну тему «Ефект черв'яка». Саме ця тема є моєю авторською легендарною, і вона вже дає свої результати. Дівчатка кажуть, що вже на цій темі вони повністю відбивають свій практикум, тому що саме на темі «Ефект черв'яка» ми опановуємо знання про інформаційну наркоманію і про те, як кожна з нас вже зараз може монетизувати свій потенціал і почати заробляти. Тобто на перший тиждень, якщо ви гарно попрацюєте з черв'яком, ви вже зможете відбити повну вартість практикуму. Наступні 4 тижні ми працюємо з вами в такому форматі. Один раз на тиждень ми зустрічаємося в Zoom, це живі зустрічі в Zoom форматі, де ми розбираємо тему фінансової культури. 4 заняття, які дадуть вам повноцінний об'єм знань з принципів, законів, грошей, як побудувати фінансову систему, як повністю вийти в борги і ніколи більше туди не потрапляти, як сформувати свою подушку безпеки, як збільшити свої капітали і побачити ясно свій шлях до першого мільйона, як створити свої джерела доходів і як надалі керувати грошима так, щоб вони були у вас завжди і на все, на задоволення, на подарунки, на ваші великі покупки. Все це ми розберемо в темі фінансової культури. Один раз на тиждень, одна зустріч жива на Zoom. 4 тижні, 4 теми, і ви повністю маєте всі ці знання і, головне, звички. Наступний блок – це в нас з вами тема енергія. Це будуть вже уроки в запису, які також будуть виходити один раз на тиждень, і ви зможете їх переглядати в зручному для вас форматі. Також, ви знаєте, дуже багато людей приходять на різні навчання, але не отримують результати саме тому, що просто слухають, але не роблять. Це, знаєте, як читати книжку, скільки би ми книжок не прочитали, життя не зміниться. Тому основна задача нашого практикуму, і дуже багато вже місяців, потоків ми з командою працювали над тим, для того, щоб збільшити оцей відсоток тих, хто саме робить. Для цього у нас є з вами команди, де з кожним буде працювати ваш особистий куратор, яка зможе допомогти побороти супротив, допомогти розібратися зі старими програмами, допомогти якісно засвоїти матеріал і зробити в якості домашні завдання. Це допоможе вам вже протягом практикуму, поки ви знаходитесь в такому позитивному підтримуючому оточенні, вже здійснити свої перші результати і перші зміни якісні свого життя. Також у нас пропрацьована унікальна програма балів за домашні завдання, де ви протягом всього практикуму збираєте ці бали і в кінці обмінюєте їх на круті подарунки. Хто дивиться з інстаграму, бачив сторіс, які це неймовірні подарунки, і ви знаєте, що кожен подарунок він набагато Інколи він вартує набагато більше, ніж сама ціна за участь у практикумі. Більш того, у вас буде можливість подарувати подарунки одна одній і ще більше проявитися як експерт, ще більш глибше познайомитися з дівчатами і отримати собі вже потенційних клієнтів. Тобто, давайте підсумуємо: знання по фінансовій культурі, повний обсяг знань по енергії, все це не в теорії, а конкретно в практиці, де ми будемо разом з вами робити, за ручку допомагати і допоможемо подолати ті перешкоди, які можуть з'являтися на цьому шляху. А також родзинка – це унікальне середовище, унікальне ком'юніті, де ви знайдете однодумців, друзів і потенційних клієнтів. Ну і як бонус, це круті, дуже цінні і корисні подарунки для учасниць практикуму. Ви знаєте, за цей рік пройшло вже 7 потоків практикуму, зараз це вже буде 8-й потік, і він постійно живе, розвивається і еволюціонує. То, з чого ми починали рік тому, і те, що зараз, це величезний, величезний такий, знаєте, ну, різниця дуже велика, тому що кожного разу ми збираємо відгуки, збираємо пропозиції дівчат і кожного разу щось покращуємо. Цей раз у нас не виключення. І цього разу ми постаралися з командою зібрати всі ваші побажання, всі ваші ідеї, всі ваші нюанси, що кому подобалося, що хто хотів покращити, і зробили нарешті тарифну сітку. Це дасть можливість якомога більшій кількості людей все ж таки доторкнутися до цих знань. Цього разу у нас буде з вами два тарифи і дві умови участі у практикуму. І так, перший тариф – це стандартний. Я обіцяла для кожної, хто дивиться це відео, подаруночок можете отримати при бронюванні практикуму зараз, після перегляду цього відео. Так от, що входить в стандартний тариф? Це буде канал, де будуть викладатися всі уроки. До прикладу, Zoom перший по фінкультурі, і під ним ми будемо з вами робити обговорення, питання, домашки там і так далі. Наступний урок по енергії, і під цим уроком ми будемо з вами обговорювати цю тему. Тобто ми пройдемо з вами 4 теми по фінкультурі і 3 теми по енергії, плюс додатково бонусом уроки по ефекту черв'яка. Окрім цього, на стандартному тарифі всіх учасниць буде поділено на команди, де у кожної з вас буде куратор. Куратор – людина, яка, як я кажу, 24/7 на зв'язку, вона допоможе пройти матеріал якісно, виконати всі домашки, допоможе побороти ваші старі якісь програми, установки, лінь там і так далі, що буде вилазити, а вилазити, повірте, буде дуже багато чого. Тобто куратор допоможе якісно засвоїти матеріал і отримати вже перші свої результати. Куратори в нас не просто, куратори в нас це минулі учасниці практикумів, учасниці минулих практикумів, які отримали дуже круті результати, які є кейсами свого продукту, і ви це відчуєте, і це дасть вам силу саме діяти. Ось такий в нас буде стандартний тариф, і кожен може доторкнутися до цих знань і якісно їх освоїти. І також у нас з вами буде тариф просунутий.
І так, що входить в просунутий тариф? Все те, що в стандарт, плюс додатково будуть майстермайнди один раз на тиждень по розвитку ваших проєктів, де ми будемо робити мозковий штурм і мастермайнди безпосередньо зі мною 2 годинки щотижня, тобто це буде 4 мастермайнди безпосередньо зі мною по вашим проєктам. Тобто, кому я раджу VIP-тариф, кому цікава індивідуальна робота зі мною, тому що я буду безпосередньо куратором цієї VIP-групи, та, просунутої, і ми будемо вже пірнати більш глибше в вашу реалізацію. Тобто, які проєкти, як їх реалізовувати, які джерела доходів створювати, які у вас є ідеї, будемо більш глибше працювати саме з вашою проявленістю. Тобто, це вже для тих, хто готов саме діяти, діяти і реалізовувати себе. Тобто, підсумую, я буду куратором цієї групи, лише 10 місць ми маємо на просунутому тарифі, з яких кілька вже зайняті учасницями з минулих потоків. Зараз точно не скажу, пишіть, будь ласка, з усіма розберемося. Також це будуть додаткові мастермайнди, тобто уклон трішечки на ваші проєкти. Ну і, звичайно, на просунутому тарифі в нас буде легендарний інстадвіж. Це де ми будемо підтримувати одне одного в інстаграмі, коментувати, лайкати, робити активність, тому що ми 6 тижнів разом і маємо таку унікальну можливість підтримувати одне одну і розвивати карму блогінга. Про це ми теж детально з вами поговоримо. Більш того, хочу сказати, що кожен з вас може забронювати участь у 8.0, оплативши аванс лише 245 гривень. Тому, якщо у вас є якісь питання, щось незрозуміло, щось хотіли би розібрати детальніше, будь ласка, пишіть мені в Дірект, пишіть в особисті, і ми обов'язково це розберемо. Хочу підсумувати, кому може підійти цей практикум і кому він дійсно потрібен. Ви знаєте, тут я трішечки іду в суперечки завжди з маркетингом, я є не маркетингова людина, і мені опанувати маркетинг дуже важко, тому що маркетологи кажуть, зроби ЦА, зроби вузьку нішу, зроби, опиши, а я дійсно впевнена, що ці знання потрібні всім, тому що тема енергії і тема законів грошей – це як ми в школі вчилися писати і читати. Це те, без чого неможливо якісно жити, будувати своє життя, свої стосунки, будувати своє оточення, заробляти, жити щасливо. Тому я впевнена, що ці знання дійсно потрібні кожному як база, як абетка в школі. Але <laughs> мушу, як то кажуть, поважати закони маркетингу, тому скажу, для кого це дійсно буде дуже корисно і дуже потрібно. Якщо ви маєте борги, якщо ви вперлися в стелю і не можете більше заробляти, якщо ви багато заробляєте, але гроші постійно кудись діваються, ось вони є, тут їх вже немає і знову треба, треба. Якщо ви періодично то заробляєте, то ні, да, вони у вас то є, то нема. Якщо вони ніби є, але на щось конкретно нам все ж таки не вистачає. Якщо ви хочете, щоб гроші були завжди і на все, і на задоволення, і на подарунки, і на капітали. Якщо ви відчуваєте, що грошовий потік у вас налагоджений, тобто ви вже вмієте багато заробляти, але не знаєте, як цим керувати.
Ви хочете навчитися керувати грошима, створювати свої активи, капітали, то вам обов'язково корисний буде цей практикум. Якщо ви, як жінка, відчуваєте, що ви хочете і можете більше, що ви хочете реалізувати свій потенціал, що ви хочете запустити свій проєкт, якщо ви, як жінка, хочете навчитися керувати своєю енергією так, щоб був лад і в вашій справі, і в вашій родині, і в вашій сім'ї. Якщо ви хочете взяти відповідальність за свою жіночу енергію і навчитися бути берегинею, будь то бізнесу, простору чи діточок. Все це ми будемо розбирати на практикумі. І головне, якщо ви хочете отримати унікальне, підтримуюче, позитивне, розвиваюче оточення, тому що на нашому практикумі основною родзинкою є саме наша ком'юніті, ком'юніті унікальних жінок, які хочуть жити краще, які хочуть служити цьому світу і іншим людям, які хочуть реалізувати і розкрити свій потенціал на максимум і побудувати нарешті життя своєї мрії, тому що разом це робити набагато легше і ефективніше. Давайте ще вам трішки покажу відгуків. В нас насправді дуже круті відгуки. В нас є дівчата, які повністю закрили свої борги. 35 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, кредитні картки, і вже ніколи до них не поверталися. У нас є дівчата, які з нуля з депресії запустили свої проекти і не один, а побудували 3, 4, кілька істочників джерел доходів і заробляють дуже гарні кошти. У нас є дівчата, які підняли свої доходи на 20, 30, 40%. У нас є дівчата, які з нуля опанували закони енергії і навели лад навіть в родині. І це також дуже круті результати. І взагалі, знаєте, цінність цього практикуму, ще раз повторюсь, саме в його концептуальному баченні, тобто повній концептуальній картинки, де ми розберемо все, що стосується фізики, як що робити, куди класти в грамах, які там ті закони, як їх виконувати, що робити з бюджетом, з навігатором, з грошима і так далі, з енергією. У нас є психологія, де ми з вами подивимося, що нам заважає рухатись, які установки, які програми, чим ми наповнені. І в нас є духовна складова, в нас є ком'юніті, в нас є оточення і середовище. Тому, кому відгукується, кому це цінно, я запрошую вас приєднатися на практикум. І хочу також сказати, що більше відео про енергію, більше відео про те, як кожна з вас може побудувати життя своєї мрії, ви можете подивитись на YouTube каналі, на моїй Instagram сторіночці. Підписуйтесь і забирайте свої подаруночки.